62-річний Микола Петрович з Вінниччини об'єднав чотири села, щоб допомогти фронту.
Як можна сидіти спокійно, про щось думати друге, якщо треба допомогти хлопцям? Тому що хлопці держать там все, щоб ми спокійно могли розмовляти.
Микола Хомлюк довгий час проживав в Одесі, працював на вишках на Донеччині. Коли прийшла повномасштабна війна, повернувся в рідне село і вирішив: чекати ніхто не буде, треба діяти. Зібрав кількох знайомих, зробили перші окопні свічки, які тоді були дуже потрібні. Потім приєднався до благодійного фонду «Рій» і почав об'єднувати навколишні села.
Село це сьогодні тут з одної сторони десь щось сказав, через півгодини вже в другому селі почули. Дзвонив старостам, спілкувався з людьми. В кожному селі є свої ініціативні групи.
Так із кількох охочих виросла ціла мережа допомоги. До справи долучилися навіть жінки, яким за 80. Усі разом печуть печиво, сушать джерки, готують маскувальне спорядження, куртки, штани, пончо, накидки на зброю.
Гарно виходить, ми почали різати мішки. Жінки за 70, за 80 сатали ниточки, розкладували все, це збирав і відправляв на рій.
Крім маскувального спорядження, команда Миколи Петровича забезпечує військових смаколиками.
Свіженькі, тільки що дівчатка спекли.
Ой, як вони пахнуть.
Нам дуже приємно, коли хлопці смакують, і ми бачимо їхні лиця. Оце все дуже приємно.
Каже, найважче бачити байдужість, але її стає дедалі менше, бо один приклад запалює інших.
Рука має 5 пальців. Одним пальцем нічого не зробиш. А п'ятью можна зробити.
Так тримається Україна на людях, які не чекають, а просто беруть і роблять. Підтримайте збір благодійного фонду «Рій», допоможіть замаскувати військових. Деталі в описі до відео.